Так, висипаю чіпси. Ваня тільки що взяв в діаманті.
Очень острое.
Я б не сказала. З чушкою зелений перець. Ось такий трикутничок. Я присіла відпочити після сьогоднішньої подорожі. Така у нас мандрівка вийшла. Бачите, яка пінка. Вона вже спустилася. В два рази більше була. Ось, хочу вам показати ось таку штуку. Пиво дуже смачне, дуже смачне. Так, колись бат я пила, мені подобалось бат пиво. А зараз цей, камениця назва.
Пробуем.
Ось така штучка. Чіпси поїла, ось таку штучку взяли на пробу. Це вчора брали, не сьогодні. Де ти брав? В нашому магазині, да? Біля нашого будинку є маленький магазинчик. Ми кожен день там, ну,
Она острая.
буваємо там, да. Чилі лайм, ось така штучка. По типу, знаєте, як паличка така ось, з хліба зроблена.
Да какая она острая.
І зверху ось така штучка.
Все, забираю.
Да.
Мое.
Ось такі чіпси, зараз покажу вам. Як назва їх правильно? Кран чіпс, да? Кран чіпс. Назва кран чіпс, вірно, да? Вимовляти. Зараз вам покажу. Зараз п'ю пиво, відпочиваю і готуюся йти на море. Ось, бачите, які гарні. У мене ще на зарядку телефон я поклала, стоїть на зарядці телефон. Ось такі гарні чипси. Дуже-дуже гострі. Хто полюбляє гостре, як я, ви повинні собі купити ось такі супер смачні чипси. Чилі. Чилі. Супер. Ось такі квіточки у них, бачите? Ось. Це ми їхали туди, в ту сторону, на сонячний берег, по 2 лева. Так, це 6 левів. І так само назад їхали. Зазначен час 15:32. Таких три квіточка і сьогоднішнє число. 1.07.
Проїзд на трьох в обидві сторони коштував нам 267 гривень або 12 левів. Як ви вважаєте, дорого це чи дешево?
Кому цікаво відео, дивіться, зараз буду розповідати продукти з Младоста. Так, сьогодні у нас 1.07.24 рік. Чек у нас склав на 94,54 лева. В гривнях це на 2116 гривень 22 копійки. В євро це виходить 47 євро. Кола без цукру 3,72, ось така я показую. Далі друге в чеку. Чесен, це ось такий часничок. Це для, знаєте, така, ну, по типу приправа, щоб приправляти якесь блюдо. Ось. Тут 50 грамів продукту. І виробник Індія. Далі в чеку чилі я взяла 80 грамів, 1,62. Чилі ось таке. Чилі, ядро мелене. Так само Індія виробник до 10 місяця 24 року. Ну, не дуже багато. Я думаю, якщо навіть і воно не буде вже дійсно по строках, можна буде все одно його їсти, тому що, ну, що з ним трапиться. Наступне зелен мікс. 3 штучки ми взяли по одному 19 лева. Разом на 3,57. Ось таке. Це приправляти супи, воно таке, бачите, дуже яскраве. Я читала за нього багато відгуків і дуже радять. Не знаю, як воно буде, поки я не спробую, я не можу вам казати на 100%. Але незначна ціна, то треба брати і собі, і друзям, знаєте, привезти щось таке з Болгарії. Ну, страна походження Болгарія, ви бачите самі. Я думаю, це не дуже дорого буде. Далі в чеку ми бачимо куття написано. Це коробка в перекладі 500 мл, коштує, ну, болгарськими 0,08. Я вам покажу ось такі маслинки. По 7,29. Зараз я відкрию, покажу. Ось такі вони великі-великі, гарнюсики. Великі, дуже великі, бачите розмір? Ну, якщо ось так порівняти. Бачите, да, розмір? Хто полюбляє, беріть. А ну зараз я спробую першу. Дуже смачно. Дуже-дуже багато, бачите, м'яса. Кісточка є. Ано.
Смакота. Давайте дізнаємося, яка там кісточка. Ось така маленька, ну не дуже велика кісточка. Дуже смачно, як закуска до чогось, під водку, під пиво, під щось таке, знаєте, дуже-дуже смачно. Цінник зазначений на пакеті. Далі. Так, кутя 250, є 0,007 і сама 1,50. Маслинка ось така. Зараз я відкрию, покажу далі. 1,5 лева або 33 гривні ви отримаєте ось такі маслини. Дуже красиві. Зараз без кісточки всередині. Так само. Угу. Смачно. Дуже смачно. Мій відгук треба брати. В порівнянні коробочка, бачите, да, розмір. Ця маленька, оця більше за неї, за розміром. Чай цвят от роза 25 грамів, 2,81 лева коштує. Виглядає ось так він. Дуже схожий на нашу українську звичайну чайну розу. Якось ми з вами її разом заваримо. Так, давайте прочитаємо. Способ приготовления. 2 чайные ложки сушеных лепестков розы заварить в 500 мл кипятка. Заварку оставить на 1 час, принимать по 100 мл до еды 3-4 раза в день. Текст имеет информационный характер, и продукт нельзя использовать для самолечения. Срок придатності дуже класний до 06.26, тобто ще 2 роки. Щось буде з цією розою, нічого не трапиться. 25 грамів лише. Так, будемо пробувати. Ліон 150 грамів, дві штучки, дві коробочки ми взяли по 4,72 на 9,44. Ось такий чайок. Це листовий чай. Ось тут зазначено листовий чай Golden Lion 100 пакетів. 150 грам виходить одна пачечка ось така. Виробництво або країна походження – це Шри-Ланка. Де ще можна виростити чай, як ви вважаєте? Як не на Шри-Ланці. Так, дивимось далі. Вноситель – це імпортер Саніпко Софія. Це Болгарія.
Далі.
Черен піперна зерна. Коштував він 1,76.
Ось він такий. Я взяла його для чого, знаєте, може буде щось купорити взиму, то мені буде в нагоді він. Черен пипер на зерна 45 грамів. Забувайте дивитися на строк придатності, коли ви берете якісь такі страви, або спеції, або ще щось. А тут все добре. Шоколадні бонбоні Моцарт 200 грамів 7,34. Це ось такі цукерки Моцарт. Я вперше взяла. Кажуть, що дуже смачні, 200 грам. Буду куштувати їх не зараз, а коли приїду в Луцьк. Дочекаюся, коли у відпустку приїде мій чоловік, і будемо разом вже смакувати з кавою. Лимонні резанки 2,58 коштують. Це лимонні дольки. Ось, бачите? Гарбуз, арбуз і мелон, динька. Так само я забираю з собою в Україну їх. Так, чипси начо 1,69 ось такі. Даня вже їх скуштував, і я вам показувала, скуштувала, так само дуже смачні. Чипси Crunch Chips, сир лук 2,39. Ось такі. Ще не їла, запечатання. Наступні чипси так само цієї фірми 2,39, але інший смак з паприкою. Так само запечатання. Зазначена страна, производитель, дистриб'ют, Софія, це Болгарія. Бонбоні від торгової марки Nestle 7,39 коштують. Ось вони такі. Тут зазначена фірма. Кавовий ось такий боб намальований. 200 грам. І смак Strawberry with Mint. Візьму з собою в Україну, буду там куштувати. Думаю, що це виробник, зазначена Європа, Софія, Болгарія, тому що тут багато чого написано. І фірма Nestle знаходиться по всьому нашому земному шару. Тулумчики 650 грамів, 6,34. Ось вони такі. Соня дуже захотіла спробувати. Давайте відкриємо. Я не знаю, як вона відкривається. Ось. О. Так, строк придатності це супер. Сонька вже один взяла на пробу. Так, зараз і ми з вами подивимося, що це за ласощі такі. Ось така вона всередині. На березі у нас я купляла, коли відпочивала ми на Белосарайській косі, пахлава медова, але я переклала оцей склад, тут зовсім нема меду.
Такі інгредієнти: борошно пшеничне, яйця, олія соняшникова рафінована, цукор, питна вода, лимонна кислота, крохмаль, кукурудзяний та пшеничний. Вони дуже вологі, кому подобається смажене тісто, і на смак воно ще дуже-дуже солодке. Це треба, знаєте, з чаєм, щось типу такого з кавою. Тому це до вподоби буде. Ну, смак такий, от, мені здається, як пахлава медова наша, українська медова пахлава.
Знову мию з засобом для миття посуду диню. Ну, як завжди, знаєте, якщо можна мити посуд, чому не можна мити диню? Я собі так думаю, то чому і ні? Відзняли Планета Спа, отельчик там такий невеликий, 5 зірочок має. Були в магазині великому, в другому потім приїхали, ще зайшли і придбали взуття Соньки. Тому вже, знаєте, ми такі вирішили не йти поки що на пляж. Може, ввечері підемо в басейн. Вчора, от на 9-й день, ми вперше не пішли в басейн. А то ми ходили кожен вечір. Навіть після Несебру ми ходили в басейн. А вчора вже ми такі, знаєте, вже все, нема сил, нема. Треба і їсти зготовити, і піти, і вам познімати щось, і нам щось, щоб пригадати було що. Ну, коротше, знаєте, багато справ, і вчора вже сил не було, я лягла. Вже навіть часу не було дивитися якийсь фільм. Ото два фільми за весь час передивилися і все. Зараз я підсолю водичку. Знаєте, нема у мене
Ой-ой-ой, сил на щось таке. Ну, нічого я не хочу готувати, зовсім нічого. То картоплю відварю, додам туди сметанку, додам туди трохи вершкового масла і все. Оце така у нас буде обід-вечеря. Сладко зел смокі 6,64. Ось така скляна баночка вагою 400 грамів, містить 65% плодів. Сладко — це в перекладі з болгарської означає варення. От зелені смокині з зеленого інжиру. Бачите, який він? Ось такий крем Сісінь, якщо я вірно читаю, Бадемов, 14,34 лева. Це замість тахана я взяла. Ось він такий алмонд з миндаля зроблений. Тут його 50%. І якщо його багато вживати, то може викликати по типу діарея або жидкий стул. Придатності до 01.06.25 року. Все добре.
Зазначено на баночці, що не містить пальмової олії, без домішків глютену, підходить до веганів, маса нетто 380 грам, без додавання цукру. Луканка Бонні Карлов 210, 8,34. Ось така ковбаска. Я хочу забрати її з собою в Україну. Луканка. Традиція. Зараз покажу з цього боку 210 грам і розповім про склад. Свинина, яловичина, бекон, сіль, цукор, спеції, може містити сліди сої та молока. Ось 394 калорії на 100 грамів. Хочу її трохи підморозити і забрати з собою. Вона по типу як сирокопчена або сиров'ялина, щось така. Ну, вона доїде, все, думаю, буде добре. Останнє в чеку це вино червоне Болгарія 7,04. Болгарія. Так, мерло. Так, тут написано 750 мл. Так, строк придатності, ла-ла-ла. Акцизи немає. Просто отак закрита кришка. Ось. І Софія, десь я бачила. Ось Софія. Діамант я вам показувала, ми заходили. Так, ми взяли пиво ось на таку суму. Пиво дуже смачне, дуже-дуже. Бачите, 2 літри 200 мл, 3,59 коштує. Ну, воно дуже смачне, того вартує. Пляшка ось така, вже порожня, дуже смачне пиво. Кам'яниця назва. Ця пляшка була найдорожча. Ціна 3,59 за 2,2 літра. Далі Шуменсько, плюс 200 мл мається на увазі, скоріш за все, що в подарунок. Ось 2,69. Така ціна і за це пиво, але тут 2,3 літри Аріана. Байтечо кайма, 100% свинська, охолоджений фарш, 3,13 я взяла. Ну, тобто, ви бачите ціну за кіло 10,25 копійок лева. І вийшла на моя вага 305 грамів на 3,13. Я хочу дещо зробити. Зараз я покладу в морозилку, а потім щось зроблю з нього. Побачите в наступних відео. Буде цікаво. Я думаю, що буде цікаво, там подивимось. Моя картопелька готова. Я вичавила чесничок, масло вершкове поклала. Так, якось так. На швидку руку, знаєте, на швидку руку. Така картопелька, знаєте, хочеться поїсти, встигнути, поки вона така молоденька і тоненька шкірка у неї.
Напилася холодного пива, тепер болить горло. Ну, не болить, а сипить. Так, ось так. Ну, коротше, масло в морозилку поклала, і воно таке дубове-дубове. Ну, як його <laughs> ай, наколоти на виделку. Ось так якось буду зараз. Коротше, будемо вже їсти, сідати. Так, представляю вашій увазі Сонине взуття. Ось таке. Я зараз ставлю вставочку з відео, як ми брали його в магазині. Ось це Болгарія, made in Bulgaria. 40 розмір. 40. Дуже зручно їй. Я дуже, знаєте, задоволена залишилася. Ось, я хочу сказати з приводу ціни. 119 лев коштує. Шкіра це барашка, да, 10% зробили знижку, тобто 107 левів. Соня віддала 50 доларів по курсу 1,8, тобто вже зарядка закінчилася, 90 лев, 50 доларів дорівнює. І від 107 відняли 90 левів і 17 я сплатила з картки чоловіка. Тобто ось так вийшли вони. Не знаю, як вони будуть. Ну, дуже хочеться, щоб, знаєте, взуття, ну, щоб воно прослужило вірою і правдою і свої гроші відпрацювало, як то кажуть. Ну, жіночка ця, я розумію, що кожен з продавців, тим паче вона сама хозяйка свого магазина, вона буде лише казати хороші слова з приводу свого продукта, тобто чим вона торгує, і казати, що так, так, ви взяли класну річ, але як воно буде вже носитися, покаже час. Покаже час, і я дуже хочу, щоб воно коштувало своїх грошей, ось так скажу. Як я і сказала, я нічого не готувала, тут чесник, масло вершкове, картопля. Додала ще потроху сметанки, кетчуп, хлібчик, огірочок, посолила його. Ось такий у нас стіл. Скромний, да? М'яса нема, але замість м'яса у нас є смачні ось такі оливки, маслини. Оце оливки, оце маслини. Так, і динька.